Доброго дня, вельмишановні пані і панове. День 14 липня, понеділок, мабуть, ввійде в історію як день найбільших надій і сподівань, і чи справдяться вони, будемо бачити. Але поки він триває, давайте пройдемось по ньому, по тій частині, яка вже пройшла, разом з виданням британським «Телеграф», і відчуємо, наскільки ж обіцянки і анонси, які дає Дональд Трамп, можуть справдитися. Видання, як і більшість ґрунтовних серйозних інформаційних агентств, загальносвітових видань, ведуть пряму трансляцію, хто відео, хто текстову, але суті полягає в тому, що ось-ось має прокинутися, чи вже прокинувся, і ось має сказати президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп про те, що він дає Україні, передає, продає нові ракети, які можуть не тільки досягнути Москви, а й ударити по всьому економічному потенціалу. До речі, з самого ранку і до моменту, як ми з вами працюємо, а Телеграф заголовок цієї прямої трансляції назвав: «Нові ракети Трампа для України можуть досягнути Москви». Зрозуміло, що ключові події цього дня одразу стартують з прибуття до Києва генерала Кіта Келлога, посланника Дональда Трампа у відносинах між Росією і Україною. І тут також приводиться майже всіма виданнями цитата керівника Офісу президента про те, що будуть обговорюватися оборона, посилена безпека, озброєння, санкції, захист людей, зміцнення співпраці. Зрозуміло, що тут скрізь в усіх виданнях присутні і два герої – це сенатори Грем і Блюменталь, які уже не один раз анонсували те, що в понеділок ситуація категорично зміниться і очікується, по-перше, заява президента Трампа, а по-друге, серйозний потік зброї до України, який може категорично змінити ситуацію. Причому ідея продажу чи передачі, чи допомоги Україні, чи ще якась, вона залишається дуже актуальною і буде обговорюватися. До Вашингтона летить в тому числі і генеральний секретар НАТО Марк Рютте, бо, як ми знаємо, основний механізм передачі зброї, контролю над логістикою, аналізу і використання знаходиться в Вісбадені, там, де працює група в складі більше як 2000 осіб, які все це прописують, контролюють і управляють цим процесом. І навіть той же самий Трамп сказав, що в мене в понеділок буде зустріч з генеральним секретарем, де ми збираємося працювати, як ми будемо надсилати різні зразки зброї, хто буде це робити, як це буде забезпечуватися. Ну і зрозуміло, видання Axios розігріло ситуацію про те, що ці пакети, які будуть надсилатися, будуть мати якусь особливу зброю, і що у цій ситуації буде дійсно проговорюватися питання і оборонних, і наступальних озброєнь, а також механізми, як це буде робитися. Ну, також дискутується в засобах масової інформації те, що основною одиницею, яка почала постачатися до України після приходу на допомогу рашистському фюреру північно-корейських військ, це ракета MGM-140, або як її називають в загальній назві Атакам МС. Дальність польоту якої 165 кілометрів. Однак, якщо говорити постановочно, про що заявляла Axios, то це дещо мало, тобто необхідно якби піднімати рівень дальності, тоді це забезпечить оголошені цілі удари по Москві, удари по промислових об'єктах. Однак всі сходяться на тому, що Україна все-таки буде отримувати батареї і ракети до батарей «Петріот», що зніме напругу з питанням, яке стосується протиракетної, протиповітряної оборони України. Зрозуміло, що в цій ситуації не може не гавкать Москва. І тут <clears throat> вустами повноваженого з діалогу з Сполученими Штатами Америки московського фюрера Кирила Дмитрієва заявляють про те, що конструктивний діалог між Росією і Сполученими Штатами завжди буде йти й досягне більшого, не дивлячись на те, що відбувається в цій ситуації, бо тільки співпраця приносить справжній мир. Ну і в цій ситуації не могли, підігруючи Дональду Трампу, в Кремлі не боднути Байдена, сказавши вустами Кирила Дмитрієва, помилка та обман Байдена будуть виправлені. Власне, ну, як ми розуміємо, чудово, це складова кремлівської інформаційної гри. Дональд Трамп у свій час сідаючи в літак, от також сказав декілька слів стосовно того, що буде він робити, як він оцінює поведінку московського фюрера. Цитую: він гарно говорить, а потім увечері всіх бомбить. І каже далі: тут є невелика проблема, мені це не подобається, коли у неділю ввечері він сідав у літак для того, щоб повернутися у Вашингтон і в понеділок керувати ситуацією. Як відомо, до Вашингтона летить і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Причина тут у тому, що два міністри Німеччини і Сполучених Штатів Америки мають обговорити власне кількість передачі зброї, механізми проплати, черговість передачі, логістику, ну так і далі, бо Німеччина в цій справі один із ключових спонсорів і кредиторів процесу, тому очевидно, що це буде в деталях проговорюватися. Також минулого тижня, коли зайшла мова про постачання «Петріот», то Німеччина вустами канцлера Мерца заявила, що Німеччина готова проплатити, однак власних потужностей на сьогоднішній день немає, тому Німеччина не може надсилати Тауруси, бо це вплине дуже серйозно на ту політику безпеки, яка нині проводиться. І тому задача перша, це про що сказав канцлер Мерц і міністр Пісторіус, значно наростити випуск ракетних комплексів і тоді забезпечувати Україні і виробляти разом з Україною цілий ряд комплексів дальнього радіусу дії. Зрозуміло, що більшість видань називають цей день ключовим днем в взаємовідносин не тільки Сполучених Штатів Америки і України, а принципово в політиці Дональда Трампа по його відносинах з Москвою, з Європою і по його баченню подальшого розвитку ситуації. Поки що свідками таких справжніх днів перелому своєї тактики, стратегії не було. Окрім того, Що все супроводжується інформаційним гвалтом. І тому дуже багато хто говорить про те, що, скоріш за все, і нинішній день буде таким же самим днем безкінечного гвалту інформаційного, який може діяти за принципом, розвиватися за принципом, що гора народила мишу. І тому тут залежить від двох речей, які будуть сигналом. Так Трамп може діяти активно, чи він все-таки хитрує. За історію перебування на посаді вдруге президента Сполучених Штатів Америки Трамп не запровадив жодної санкції. І тут важливо, чи підтримає він і дасть команду прийняття законопроекту, який знаходиться в Сенаті, щодо вторинних санкцій і введення мит в розмірі 500% по відношенню до тих, хто купує продукцію Російської Федерації і також продукти, вироблені з сировини Російської Федерації. Перше. І друге, чи все-таки він прийме рішення про те, щоб допомагати Україні і постачати, і продавати, а також виступати донором допомоги, що стосується Збройним силам України, особливо в частині того, щоб надати зброю сучасну, яка здатна впливати в тому числі на поведінку московського фюрера і на перебіг подій на лінії фронту. Зрозуміло, що на даний час збереглися ще 4 мільярди допомоги майже, які не вичерпані з тої допомоги, яка була прийнята ще за часів президента Байдена. Але цього замало. Тому питання окрема група фахівців ставить. Якщо Трамп продемонструє, що він звернеться до Конгресу стосовно наступної допомоги, це вже буде чіткий сигнал, що він вирішив змінити кардинально свою тактику поведінки. І таким чином є два лакмусових папірці. Перше – це підтримка закону щодо санкцій, і друге – це звернення до Конгресу щодо збільшення чи продовження, чи визначення певного розміру допомоги. І якщо вдобавок до цього Трамп не просто буде говорити, а ще й запровадить санкції невдовзі, це означає, що перелом відбувся. Поки що в цьому відношенні ми бачимо лише балаканину. Ясно, що Кремль у цій ситуації теж грає в свою інформаційну гру, і тому він строчить, починаючи з вечора неділі, про те, що Україна затягує мирні переговори і таким чином зриває хід переговорного процесу, причому у даному випадку в хід пішли такі речі, що гальмує Україна обмін військовополонених, репатріації загиблих, ну і так далі, і так далі, і так далі. І гудком цього процесу, безумовно, є прес-секретар адміністрації московського фюрера Дмитро Пєсков. Зрозуміло, що позиція української сторони наполягає на тому, і вона була задекларована ще декілька місяців, переліком необхідної техніки, зброї, боєприпасів, компонентів озброєння, включаючи і технічне оснащення, причому мова йде про конкретний перелік боєприпасів, ракет, ракетних комплексів і так далі. І в цьому відношенні Україна дотримується того плану, який було відпрацьовано ще з попередньою адміністрацією, бо це важливо з точки зору технологічного процесу вироблення, контрактування продукції і, безумовно, постачання її до України. Зрозуміло, що у цій ситуації явно вже проявляється річ, що Вашингтон домагається того, щоб зброя купувалася. Але таку пропозицію висловлювала одразу після приходу до влади Дональда Трампа і українська сторона, європейці. До речі, це підмітили в Москві. І той же самий Пєсков говорить, що, схоже, тепер за зброю будуть платити, але для Кремля тут різниця невелика. Тобто Кремль чітко визначає, що Вашингтон на боці України. І таким чином, оце от шизофренія Кирило Дмитрієвий, Дмитро Пєсков, вона якби дає можливість надалі Кремлю грати по обох напрямках. Зрозуміло, що у цій ситуації присутність і генерального секретаря Марка Рютте в Вашингтоні, і міністра оборони Німеччини Пісторіуса – це яскраве свідчення того, що зброя таки буде надходити. І зброя буде таки надходити через систему контролю НАТО в Вісбадені, а касою, тобто тим, хто буде проплачувати окремі, не всі, напевно, види озброєння, буде Німеччина. І тут важливо, за чому присутній міністр Пісторіус, бо необхідно закрити тему, яка стосується протиповітряної, протиракетної оборони. Згадайте, коли вперше про це говорив Трамп, він говорив про оборонну зброю. А разом з тим, Цілий ряд видань накручують тему про те, що серед цієї зброї будуть і ракети-невидимки, і ракети дальнього радіусу дії. До речі, називається в тому числі комплекс GASSM. Це ракета повітря, поверхня, земля, яка також адаптована до літака носія F-16, що важливо. І в цьому відношенні найбільш наполягає на своїх джерелах видання Axios, яке говорить про те, що про це заявку зробили і в компанії Lockheed Martin, і про це говорять з оточення Дональда Трампа, що серед зброї, яка буде поставлятися, буде, власне, ракети дальнього радіусу дії, які здатні бити аж до Москви. Причому це називається як ключовий аргумент в оцінці рішення, яке нібито вже прийнято Дональдом Трампом. Хоча поки що, чесно кажучи, це лише припущення. Так от, власне, з повідомлень, які йдуть, власне, такі рішення Дональдом Трампом прийняті тому, що московський фюрер фактично ізолювався від ходу переговорного процесу, блокує цей переговорний процес. І таким чином позиція Дональда Трампа, по-перше, що і ракети-невидимки, і ракети дальнього радіусу дії мають змусити московського фюрера сісти за стіл переговорів. І в такій мірі, і в такій кількості будуть застосовуватися ці ракети, в залежності від того, як буде вести себе московський фюрер. Про це пише Axios. Ну і станом на момент, коли ми з вами говоримо, усі засоби масової інформації поширили фото після зустрічі президента Зеленського і генерала Кіта Келлога з коротким описом такого змісту. Цитую: учасники обговорили перспективу припинення вогню та закупівлю зброї для захисту України. Також обговорювалася загальна ситуація на передовій, також потреби українських воїнів. Сторони обговорили спільне виробництво безпілотників, можливість прямих закупівель українських безпілотних апаратів Сполученими Штатами та потенціал закупівлі озброєнь співпраці з європейськими партнерами. Ну а депутатів, яких запитували, так що ж ви можете сказати про ці анонсовані заяви Дональдом Трампом? І тут по світових засобах масової інформації розійшлася фраза Кіри Рудик, народної депутатки України.
Зачитаю, бо тут тональність важлива. Навіть зараз обіцянки президента Трампа надати Україні додаткові системи протиповітряної оборони, зброю чи боєприпаси дуже вітаються, бо це дозволяє нам прожити ще один день. Критично важливо, щоб українські війська отримували додаткові військові постачання, що дає населенню надію, що їм не доведеться зустрічати ворога з порожніми руками. Ми дуже сподіваємося, що обіцянки президента Трампа незабаром стануть реальністю. Від себе можу сказати, що фахівці поділилися на приблизно рівні дві групи. І це, схоже, так і є. Одні кажуть, що це перелом, інші кажуть, що це черговий інформаційний спалах в поведінці Дональда Трампа. Чесно кажучи, як розвивається ситуація, починаючи з четверга минулого тижня, то воно таки правда, що в цьому більше інформаційної напруги, ніж реальних кроків і реальних дій. А хто обізнаний ще з технологічним процесом виробництва об'єктів, про які йде мова, і той, хто знає, що рівень контрактування і потужностей не зовсім по масштабах відповідає названим можливостям і цифрам, то той чудово розуміє, безумовно, допомога надходитиме. Безумовно, що центром цієї допомоги з точки зору і проплати, і надання все більше і більше буде ставати Європа. А от що стосується ролі Дональда Трампа, то у нього це чергове якби вішання медалей собі рідному, великому, от, а з точки зору вкладу його у цей процес, ну хіба що десь під вечір понеділку для нас з вами він скаже, що Європа вчасно буде розраховуватися, бо це бізнес. Цю фразу ми вже не один раз чули, і хіба що вона ще раз буде ствердно підкреслена. Нагадаю, що домовленість, яка була досягнута і на саміті НАТО в тому числі, більше ні кількість постачання, ні час постачання, ні об'єкти постачання публічно не обговорювати. Тому ще раз зазначу, допомога надходитиме. Інша справа, що треба розуміти, хто яку роль у наданні цієї допомоги відіграє. Однак нам важливо, щоб вона була і була як можна більшою. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.